Сьогодні ми, як і домовлялись на попередньому засіданні, ми з вами проговоримо план дій, який пов'язаний з двома напрямками. Проведення в Україні реформи децентралізації, а саме, один із напрямків – це питання внесення конституційних змін до Конституції України в частині децентралізації влади місцевого самоврядування, це плану дій більш глобального. І другий план – це операційний план, який пов'язаний з тим, щоб без внесення змін до Конституції України підготувати відповідні закони, які можуть сьогодні наповнити чи продовжити наповнювати реальним змістом місцеве самоврядування в Україні. Хочу вас поінформувати про те, що нещодавно президентом України був виданий указ щодо формування комісії, яка буде напрацьовувати зміни до Конституції України. І цим указом мені, як голові Верховної Ради, запропоновано очолити цю комісію. Переконаний у тому, що і експертне середовище, і парламентарі, всі ті, хто мають добрий досвід роботи з Конституцією, об'єднаються навколо того, щоб ми, врешті-решт, сформували якісний документ, який в тому числі забезпечить зміни до системи управління державою на місцевому рівні. Хочу нагадати, що до 12 числа надають пропозиції як експертне середовище, так і політичні сили своїх пропозицій щодо кадрового составу даної комісії, і розпочнеться робота щодо формування пропозицій щодо змін до Конституції України. Хотів би сьогодні зазначити, що, як ми і домовлялись, ми працюємо абсолютно тісній співпраці і з адміністрацією президента, і з урядом. Це дозволило нам створити достатньо якісну систему взаємодії, а також утворена ще одна додаткова робоча група щодо роботи з громадами базового рівня. Мова йде про села, селища, малі міста, де ми теж будемо паралельно рухатися достатньо швидко щодо створення умов спроможності цих громад виконувати ті функції, на які вони відверто і покликані. За останню інформацією, біля тільки 200 громад в Україні сьогодні по-справжньому, да, спроможні виконувати ті завдання, які є. Це інформація Асоціації міст з 11 тисяч громад. Також хочу вас поінформувати, шановні колеги, що ми змінами до бюджетного кодексу, до бюджету 2 березня визначили, що Видатки, які фінансуються для сіл, селищ і міст районного значення, малих міст, які фінансуються через районні бюджети, мають бути профінансовані районними бюджетами на рівні не менше 2014 року. Таким чином, ми зняли будь-які проблеми, які потенційно могли виникнути, в тому числі і тому, що на рівні районів були не зовсім адекватно сприйняті ці достатньо позитивні зміни. І далі, я думаю, що ми сьогодні напрацювали два напрямки, дві групи, які взаємопов'язані між собою щодо проведення відповідних змін в формуванні самодостатніх громад, а також по продовженню реформи місцевого самоврядування. На ваш розгляд, шановні колеги, пропоную наступний порядок денний. Перше питання, з якого проінформує заступник міністра регіонального розвитку В'ячеслав Андронович Негода, це про перелік законопроєктів у розвиток конституційної реформи. Друга позиція – це питання про законодавче забезпечення розширення повноважень органів місцевого самоврядування в сфері земельних відносин. Хочу зазначити, що на нашу нараду запрошений новий керівник Служби геодезії і картографії України Максим Мартинюк. І теж хотілося б, щоб ми зараз спільно з вами, експертним середовищем, напрацювали новий закон, який забезпечить ефективне, прозоре управління земельними ресурсами, причому повсюдне, на території України. І також друге питання, яке В'ячеслав Андронович теж нас проінформує, щодо оперативного плану тих законів, які ми можемо приймати незалежності до самого процесу змін до Конституції України.